Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України. Росіяни почали стягувати на окуповану територію велику кількість живої сили. В районі Роботиного вже зафіксовано близько 50 тисяч російських військових, і відомо, що ще продовжують стягувати більше військ. Кількість наступальних дій після захоплення Авдіївки не зменшується, за добу проведено 70 атак. І сьогодні також є зміни по лінії фронту на користь росіян. Але давайте про все по порядку. Спочатку хочу нагадати, не забувайте ставити лайки, щоб підтримувати розвиток українського контенту. А якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій. Тепер перейдемо до ситуації по лінії фронту та почнемо відразу з Бахмутського напрямку. Тут погіршується ситуація біля Часів Яру. Окупанти активно штурмують в районі Богданівки, Іванівського, Клещіївки та Андріївки. За добу проведено 11 атак. Також фіксується велика кількість обстрілів по всій лінії фронту. І все більше підтверджень приходить про те, що росіяни змогли просунутись полями від Хромового. Якщо поглянути на мапу Кіберборошно, то тут підтверджується, що окупанти просунулись ближче до Часів Яру на 1 кілометр 200 метрів. Рухаються вони по полях, тому що як і раніше ні Іванівське, ні Богданівку захопити вони не можуть. Таким чином вони вбивають клин в нашу оборону, щоб далі розвивати успіх. ЗСУ роблять все, що можуть, але як і на Авдіївському напрямку, росіян більше, тож ситуація складна. В Авдіївському напрямку Генеральний штаб повідомляє про наступальні дії росіян з боку Северного та Ласточкиного. Що й слід було чекати, вони хочуть повністю зрізати цю ділянку фронту та вирівняти лінію фронту. Але неофіційно, як і раніше, навіть з українського боку продовжує надходити інформація, що Ласточкино переходить під контроль росіян. Хоча й схоже, поки що бої тривають. За добу вони вже провели 9 атак. Також сьогодні тривають бої в районі Первомайського та Невельського, але успіхів у них тут немає, і лінія фронту, яка раніше без змін. У напрямку Мар'їнки окупанти провели 19 атак за добу і намагаються захопити Георгівку, село Побєда та Новомихайлівку. Причому по Новомихайлівці приходять тривожні новини. Окупанти все частіше заходять на околиці, і ЗСУ відбивають атаки вже в межах населеного пункту. Тож ситуація складна, але боротьба продовжується. У Вугледарському напрямку окупанти знову почали вести наступальні дії на Старомайорське та ведуть обстріл села. Також почались атаки на Малинівку. Крім того, окупанти збільшили кількість обстрілів по всій лінії фронту. Поки що бої продовжуються, тож чекаємо, як далі розвиватимуться події. А тим часом росіяни з великою швидкістю будують нову автомобільну дорогу від кордону Ростовської області у бік Маріуполя. Вона їм дуже потрібна для того, щоб збільшити швидкість перекидання живої сили та техніки напряму з Росії, оскільки через Крим у будь-якому випадку це все проходить довше, а тут пряма дорога. Загалом росіяни максимально працюють над логістикою.
У запорізькому напрямку після вчорашнього підтвердженого просування одразу на 1 кілометр 200 метрів на ділянці фронту завширшки 13 кілометрів ситуація стала ще складнішою. Сьогодні окупанти посилили атаки на Роботине. За добу провели близько 10 штурмів. Вони намагаються повернути під контроль це село, зазнають великих втрат, але, як ми вже знаємо, це на них ніяк не впливає. Тому окупанти продовжують наступальні дії задля досягнення поставленої мети. Ситуація вкрай складна. Обстріли так само йдуть в посиленому режимі, як і полюбляють росіяни, знищують все довкола. Але, не дивлячись на всю складність цієї ситуації, сьогодні ЗСУ вдалося взяти російських військових у полон, і воєнкори це підтверджують.
Сегодня противник отбил все наши атаки на населенный пункт Работино и вернул себе ранее утраченные позиции. Даже есть информация о том, что наши десантники из 76-й ДШД попали в плен. Мы, офицеры штаба ГВ «Днепр», никогда не комментировали решение ГШВС, но сегодня осмелимся это сделать. Мы считаем, что это было ошибочное решение передать в ГВ «Днепр» запорожское направление при нынешнем командующем генерале Теплинском.
Як видно, вони дуже незадоволені тим, що зазнають втрат, але ЗСУ роблять все можливе, щоб окупантам не вдалося повернути під свій контроль цю ділянку фронту. При цьому ЗСУ з місць повідомляють, що росіяни знову знищили двох полонених бійців ЗСУ.
Русня вивела з окопів і розстріляла двоє наших полонених поблизу Роботіно. Це не те відео, яке ви бачили вчора. Русняві командири віддають накази показово страчувати наших полонених для деморалізації наших військ.
Також українська сторона повідомляє, що тут росіянам буде складніше просуватись, ніж в Авдіївці, тому що на цій території лишились російські лінії оборони, які тепер займають ЗСУ.
Ось так виглядають наші оборонні укріплені райони в 10-кілометровій зоні за Роботино. До речі, тут ситуація краща, ніж в Авдіївській операційній зоні. Ще влітку ці фортифікаційні споруди перебували під контролем ЗС РФ, тому тут немає нічого секретного.
Але росіяни теж це розуміють, тому стягують сюди якнайбільше живої сили, щоб прорвати оборону.
Близько 50 тисяч військових російської орди помічено біля лінії фронту.